Всім привіт, з вами я, Юра, і я віддам е, розіг апгрейд Титан Сінемамена і, і йдемо в post office. Так. О, хтось мені кинув R, R, R дев'яносто вісім триста сорок п'ять, якогось сам з Up Speakerman. Пожада юніта. Е, добре. Давайте скопіюємо неї. Що тобі можна дати такого? Е, давай я тобі дам Future Large Clockman, давайте. Ось. Юніт. Ось так от. І йому ще накинемо так п'ятнадцять гемасів. Ні, двадцять п'ять, давайте. Все send, confirm. І дякую за сам sub speaker. Так, збираю. І так, ось два годліка. Зараз я комусь із двох віддам. Але зараз я зайду на сайт, щоб вибрати е, нашого, щоб е, подивитися нашого победителя. Ага. Так. Тут двоє писали, але вони не написали свій нікнейм. Може, тут хтось писав? Так, вони не, не, не написали, так що ще раз дивимося. А ну-ка. Зараз е, я скопію ссылку видео. Вставляем. Победитель два. Е, І pick a winner. Вибираємо. Так, опять цей чувак можна тебе в клан. Це не мій клан, тому що це просто мого д- е, я одного ч- е, це не мій клан, тому що я не можу прийняти. Ось якийсь юзернейм. Нікіта Дусков. Перший годлік летить. Ти виграв розіграш на сто підписників.
ItsNoobik. І другому победителю так напишемо. Ось так от. Upgrade Titan Cinemaman. Беремо. І ще давайте накинемо йому десять гемасів за те, що він. Ні, п'ятнадцять, за те, що він перший победитель. І раз. Так, перевірю, чи правильно написав нікнейм. Перевіряємо нік. Ось Нікіта Дусков два. Правильно. Відправляємо. Ось годлік летить. Send. Confirm. Відправили першого годліка. Тепер другого. Ідемо сюди. І ще одного дивимося. Так, його знову вибрало, але воно щось зараз я перезагружу. Так. Ті самі коменти вибирають. Чому? О, ось якийсь. Воїн нуль чотири. Я участвую. Нік, уш, хви і так далі. Давайте візьмемо його. Ідемо сюди. Ось send. Send. Ось якийсь нікнейм. Е, Upgrade Titan Cinemaman. Так. Ти ви, ти виграв розіграш на сто підписників. ItsNoobik. Так, на, давай я перевірю зараз. Ем, перевірю нікнейм цей. Уш, уш, ВХВ. Уш, В, вісімсот Q, вісім Г С, сімдесят вісім. Правильно. Ось йому десять гемів. І send confirm. Все, нема два годліка.
Ось. Так, як там наш клан? дев'яносто одна тисяча сил. Members. Я тільки по п'ятсот шістдесят п'ять сили нафармив. Це Лантрік топ один, як там тот. Е, е, я забув Манов Таджи. Цікаво, на якому він місці вже. О, Cowboys вже. А ну-ка. Його взагалі немає щось. Е, Манов Таджи, давайте напишемо. А, це ж клани. Нам треба написати, як там його клан, це Річ напи... щось написано. The Richest. А, ось, Rich клан. Е, ладно. А, я... а що це за Bad Omchen? Я реально не розумію. Е, Ну, добре. Так, прибираємо. А, на, а топ сто скільки там? триста п'ятдесят вісім тисяч, а нас тільки дев'яносто одна тисяча. Ем, ладно. Добре, давайте підемо трошки на трейд плазу і пофармимо геми. Для нашого. Щоб е, для наступного розіграшу, але він буде на п'ятсот підписників вже. І це не знаю, чи буде скоро, чи ні. Так. Заходимо сюди. Угу. Що не заходить? Я не розумію. Опа, вже має зайти, то що loading required, required set. Ідемо туди. Ability Key Bind. Що в мене тут на продажі? На продажі? Так, давайте купляємо, купляємо щось. Чай. Якась функція. Е, хм, що ж такого є? Я просто взагалі забув всі ціни. Так.
Е, King Drillman, Сержант Drillman. Угу. Я не розумію, я давно просто вже не грав в цей Toilet Tower Defense. І я все тут позабував. Solar Flare. Е, <laughs> Давайте. Я навіть не знаю, що купляти. М. Добре, зараз я зроблю питання тут. Так. Що я зроблю питання в чаті тут. Що мені купити? Ні, я зроблю. Щ- Хоча ні, нащо мені ці геми взагалі? Це просто розіграш. Так що дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки. Ой, не відео, а стрім. Підписуйтесь на цей на підписуйтесь на цей канал. І всім пока!